Рятувальники боролися з пожежею на об'єктах нафтогазовидобувного комплексу у селі Світличне Варвинського району. Та благо це не реальні події, а всього-навсього навчання, і проходило воно далеко від населеного пункту, на полігоні психологічної підготовки пожежних. Слід зазначити, що місце, де проходили тренування, збудоване спеціально для цього, адже видобуток нафти та газу, який на півдні Чернігівщини розпочали ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, створює підвищену пожежну небезпеку для населення. Для гасіння масштабних, але не справжніх пожеж було залучено триста вогнеборців та двадцять одиниць пожежно-рятувальної та спеціальної техніки.
Ці пожежі трапляються доволі рідко. Весь особовий склад повинен вміти правильно застосовувати сили і засоби для ліквідації даних пожеж. Тому сьогодні були проведені дані навчання, були відпрацьовані три робочі місця: це пожежа на технологічній установці, пожежа на нафтовому бару та пожежа на газовій свердловині.
Я впевнений на тому, що навчання були пройдені на високому рівні. Ці навчання дали змогу як особовому складу Чернігівського гарнізону, так і іншим гарнізонам підвищити свою майстерність у випадку надзвичайної ситуації, пов'язаної із гасінням складних пожеж.
Ліквідація таких пожеж потребує великої професійної майстерності, має неабияке значення і витримка. Саме завдяки подібним заходам, які проходять для діючих і майбутніх рятувальників, адже в навчаннях брали участь і курсанти Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля, пожежні вчаться швидко та якісно боротися із такими трагедіями, переконує керівництво Де Ес Ен Ес.